17 серпня в Чикаго пройде заряджений турнір UFC 319, головною подією якого стане бій між чемпіоном середньої ваги Дрікусом Дю Плессі та Хамзатом Чимаєвим, латентним кацапом, який їздить на поклон до Кадирова Дондона, але виступає під прапором ОАЕ. Ми зібрали для вас прогнози від топових бійців UFC. Давайте подивимось, кого вважають фаворитом більше. Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Лайк та підписка і погнали! Ті Джей Діллашоу, колишній чемпіон UFC у легшій вазі, один із найтехнічних бійців свого часу. Ох, мужик, я зараз дуже упевнений в Хамзатові. Я з самого початку казав, він більше технічний боєць, він сильніший, у нього краща боротьба. Єдине питання було щодо його кардіо. Після бою з Гілбертом Бернсом, так, інша вагова категорія. Але я задумався, адже Дрікус Дю Плессі – це справжня кардіомашина. У нього техніка не найчистіша. Але той його нестандартний стиль часто збиває суперників із пантелику. Він постійно тисне, не зупиняється, йде у боротьбу, б'є руками, ногами, все в комплексі. Чимаєв має перевагу в технічному плані, але я не був упевнений, чи витримає тиск. Та тепер, коли він працює з Семом Клавітою, він стане машиною. Я ставлю на Чимаєва, без сумнівів. Пол Фелдер, ветеран UFC, зараз коментатор і аналітик. Перші 5 хвилин з кимось на кшталт Хамзата – це повний хаос. Він одразу йде вперед, намагається провести тейкдаун, взяти спину і при цьому пробиває потужні удари. А Дрікус з його трохи диким і незграбним стилем іноді виглядає в октагоні не надто впевнено. Я вважаю, що це його найсерйозніше випробування. Але, чувак, я більше ніколи не буду списувати Дрікуса Дю Плессі. Він знову і знову доводить усім нам протилежне в боях, де ми думаємо, ну все, цього разу його рознесуть. Тож, якщо доведеться обирати, я все ж таки схиляюся до Дю Плессі. Шон Стрікленд, колишній чемпіон середньої ваги UFC, який програв Дю Плессі у чемпіонському поєдинку та ще й двічі.
Знаєш, що важко? Оці маленькі чеченські виродки. Я не хочу казати чеченські, він не чеченець, він швед. Але ці малі чеченські сучки, блін, вони дуже добре борються. Я людина, яка роками з ними тренувалась, зазвичай міг їх перемогти у греплінгу чи боротьбі, тому не впевнений, чи Дрікус зможе їх побороти в цьому аспекті. Але якщо зможе, тоді, думаю, він виграє без питань. Я спарингувався з тим самим чеченським виродком. Якщо чесно, я думаю, Дрікус виграє однозначно.
Реньє де Рідер, колишній чемпіон One Championship у двох вагових категоріях, номер 5 середньої ваги в UFC зараз. Я сам ще не впевнений, але все ще більше схиляюся до Дрікуса, бо маю досвід тренувань з обома. Я не бачу, щоб Хамзат міг його швидко фінішувати. Не думаю, що Хамзат зможе прибрати його в перших раундах. Але Дрікус той ще виродок. З кожним раундом, хоча зовні й не здається, його техніка покращується. Він стає сильнішим у бою з часом. І я бачу, як Дрікус може його фінішувати в пізніх раундах, у четвертому або п'ятому, за рахунок великого об'єму роботи. Даррен Тіл, колишній претендент на титул у середній вазі UFC. З повагою, я ніколи не буду недооцінювати Дрікуса. Він тренується дуже важко, неймовірно відданий, дуже сильний і має той дивний стиль, який взагалі не піддається логіці. Але я думаю, що Хамзат поб'є його за два раунди. Справді в це вірю. Слухай, Хамзат сам розуміє. Я нещодавно говорив із ним по FaceTime, бо має летіти в Дубаї, щоб допомогти в таборі. І Хамзат знає, що це важкий бій, але він тренується як звір. І я думаю, що Хамзат завершить це за два раунди. От що я вважаю. Марвін Вітторі, топовий боєць середньої ваги UFC, бився за титул з Адесанією, але програв. Так, я думаю, що Дрікус це зробить, знаєш, але водночас Хамзат показує дуже сильні речі. Просто не думаю, що він зможе впоратися із ним у першому чи другому раунді, а п'ятираундовий бій, зрештою, буде на користь Дю Плессі. Деметріус Джонсон, легендарний чемпіон у UFC у найлегшій вазі. Мій гарячий прогноз, якщо Чимаєв не зможе його перевести в партер, або припустімо, що переведе, але не зможе фінішувати. Так, я думаю, тоді Чимаєв просто вигорить. Подивимося на його бої. Згадай, коли він бився з Гілбертом Бернсом, з Камару Усманом. Він мав Усмана повністю на спині, з хуками, все як треба, працював на удушення, бив його, все одно не зміг фінішувати, не зміг добити. Після того він ніби й не знав, що робити, наче тінь боксував. Так, можливо, він був хворий чи ще щось, але якщо він не вирішить усе в перших двох раундах або хоча б у першому після тейкдауну, я думаю, Дрікус Дю Плессі зробить те, що він вміє найкраще. Він буде незручним, буде робити свої кік-удари, буде дивакуватим. І я думаю, Дрікус Дю Плессі його переможе. Бо Чимаєв більш атлетичний, класичний боєць. Але вся ця дивність, то його довголезний стиль, я думаю, Дрікус Дю Плессі просто його зламає. Роберт Вітакер, колишній чемпіон середньої ваги. Він програв і Дю Плессі, і Чимаєву. Це складно. Думаю, фаворитом все ж таки має бути Дрікус. Просто тому, що <laughs> так я вважаю, що фаворитом має бути Дрікус. Єдине, в чому я можу бути хоч трохи впевнений, це те, що Чимаєв зможе перевести Дрікуса в партер. Але якщо Чимаєв не зможе його там фінішувати, тоді, чесно, мені важко уявити, як він переможе. Чим довше триватиме бій, тим більше Це буде на користь Дрікуса. У Чимаєва неймовірні фініші в першому раунді, але всі бої, які доходили до рішення, були дуже рівними. Друзі, а я нагадую, що трансляцію з українськими коментаторами ви зможете подивитися в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. Там дуже вайбово та цікаво. Ми не тільки коментуємо, а й спілкуємося з вами через чат, даємо свої прогнози та розповідаємо цікаві факти про бійців. Залітай до нас! Генрі Сехудо, колишній чемпіон UFC у двох вагових категоріях, олімпійський чемпіон із боротьби. Особисто я думаю, що він поб'є Хамзата Чимаєва. Я не думаю, що його буде легко задушити чи підкорити. Дрікус Дю Плессі дуже рухливий. І, брате, його кондиція. Я б навіть поставив його, особливо після останнього бою, в топ-3 найкращих кардіо в UFC зараз. Звісно, Мераб номер 1, а потім можна вже сперечатись за друге-третє місце. Але цей хлопець, він готовий, і він стане серйозною проблемою для будь-кого у середній ваговій категорії. Я дуже чекаю, щоб побачити його бій з Хамзатом. Кайо Боральйо, номер 6 рейтингу середньої ваги. Він є запасним бійцем на бій Дрікуса Дю Плессі та Чимаєва, а також проведе поєдинок з Імавовим за статус претендента номер 1. Я думаю, що Хамзат переможе, бо не бачу, щоб хтось міг правильно підготуватись до Хамзата. Стиль Хамзата – це не просто боротьба, це щось інше. І саме тут багато хто помиляється. Вони готуються до класичного борця, а Хамзат – це не чиста боротьба. У нього є система, він робить щось інше, він поєднує джиу-джитсу з боротьбою. Тому до нього потрібно готуватися не як до борця, а саме до стилю Хамзата. І я не впевнений, що Дрікус буде до цього готовий. У мене таке відчуття, що цей бій може пройти так само швидко, як і поєдинок з Вітекером. Справді, я думаю, що цей бій може бути дуже-дуже швидким. Том Аспінал, чемпіон UFC у важкій вазі, закінчив кар'єру Джона Джонса, навіть не побившися з ним. Дрікус Дю Плессі проти Хамзата. Я завжди ставив проти Дрікуса Дю Плессі. Типу, та ні, цього разу він точно програє, і він постійно виграє, тож більше так не робитиму. Я не знаю, як все пройде, але Дрікус Дю Плессі приносить у клітку щось таке, що не приносить ніхто інший. Я навіть не знаю, що саме, але він продовжує перемагати і робить це дуже впевнено. Тому цього разу я підтримую Дрікуса Дю Плессі і кажу, що він переможе. Я не знаю, як саме він це зробить, чи що саме придумає, але думаю, він виграє. Ізраїль Адесанья, колишній чемпіон середньої ваги, одна з головних зірок промоушену. Я думаю, що Дрікус переможе. Думаю, це буде пізнє завершення, пізній фініш. Дрікус просто хаос, хаотичне добро чи хаотичне зло. І саме таким може бути цей бій: хаотичне добро проти хаотичного зла.
Едді Альварес, колишній чемпіон UFC у Bellator у легкій вазі. Дрікус для мене якийсь дивний персонаж. Коли дивишся на нього, естетично виглядає не ідеально. В його руках немає краси, усе виглядає, ну, не дуже. Але він робить свою справу, у нього шалена витривалість. Він один із найпрацьовитіших бійців у цьому спорті, і він завжди знаходить спосіб перемогти, незалежно від того, як це виглядає. Тому його ніколи не можна списувати. Але все ж я думаю, Чимаєв, мені важко ставити проти нього. Він справжня машина. Джамал Хілл, колишній чемпіон UFC у напівважкій вазі. Мабуть, я віддаю перевагу Дрікусу Дю Плессі. Просто з тієї простої причини, що я вже стільки разів сумнівався в цьому чуваку. І щоразу він змушував мене замовкнути дуже жорстко. Може здатися, ніби він втомлюється чи сповільнюється, але насправді це не так. Його фізична сила, як на мене, може створити проблеми будь-кому в цьому дивізіоні. Ми вже бачили, як Хамзат втрачає темп протягом бою. Я просто вірю, що Дрікус має дуже-дуже незручну манеру нанесення ударів, яку складно зчинити та підлаштуватися під неї. Тож думаю, він буде влучати. Тому я скоріше схиляюся до Дрікуса Дю Плессі, але не можу списувати такого бійця, як Хамзат. Я вважаю, він один із найкращих природжених бійців, і він може ще добре пробити руками, тож це буде цікаво. Алджамейн Стерлінг, колишній чемпіон у легшій вазі. Ну, я просто думаю, що фізична міць Дрікуса – це те, на що справді варто звернути увагу всім, хто робить ставку на цей бій і намагається його розібрати. Хамзат зазвичай поводиться як забіяка, але я не впевнений, що він зможе забіячити Дрікуса. Бро, я просто не бачу, як він зайде туди, підійме його і просто гепне на землю. Я знаю, кажуть, що він таке робив із важковаговиками і напівважковаговиками, але Дрікус вміє боротися, і він великий сильний чувак, і в нього дуже хороше джиу-джитсу, і здається, в нього ще є скажене стискання. Тому я думаю, так, це буде класичний бій. Я справді сподіваюся, що вони поб'ються. Дуже хочу побачити боротьбу. Я досі розриваюся в прогнозі, бо відчуваю, що Дрікус – це Флойд Майвезер в ММА, бро, у середній вазі. От як можна ставити проти нього? Це важко. Ентоні Сміт, ветеран напівважкої ваги UFC, коментатор та аналітик UFC. Якби ви запитали рік тому, хто виграє цей бій, я без сумнівів сказав би Хамзат Чимаєв. Але зараз багато запитань. І я не думаю, що хтось зараз настільки впевнений, як ми були рік тому, навіть 6 місяців тому. Думаю, сюжет виглядає так. Спочатку це буде бій Хамзата Чимаєва, а якщо Дрікус Дю Плессі зможе витримати шторм, він забере кінцівку бою. Але я навіть не впевнений, що це правда. Я думаю, Dricus Du Plessis може почати домінувати одразу і реально ускладняти все для Хамзата з самого початку.
Тіто Ортіс, легенда UFC, колишній чемпіон напівважкої ваги. Люди побачили, наскільки жорсткий Чимаєв насправді. Я поважаю цього хлопця. Він монстр. Дю Плессі чемпіон, але думаю, його чекає жорстке пробудження, бо він зрозуміє, що його боротьба не така хороша, як у Чимаєва. Я б сказав, ну 3-4 раунди, 3 або 4 раунди. Думаю, Чимаєв просто надто сильно його задавить. Це моя думка. Друзі, ну а на цьому все. Як ви бачите, Дю Плессі підтримує більшість бійців, аніж Чимаєва. Воно і правильно, Дрікус наш слон має перемогти сам взада. Хоча це буде дуже важкий бій. Чекайте детальний технічний розбір та прогноз цього поєдинку на нашому каналі. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.